Ну що, на весілля ми подивилися сьогодні. Приближається вечір, і ми вже готові покататися на кораблику. Будемо дивитися на захід сонця. Можливо, побачимо дельфінів, але ніхто стопроцентної гарантії не дає. Вечір чудовий, з погодкою нам повезло. А цей міст, який з'єднує материк з цим островом. Будемо завтра по ньому вертатися в аеропорт. У нас в Нью-Джерсі був дощик, кажуть люди. Сподіваюся, що загасив вогонь.
А то є там, де на горі.
Да, бачиш, капітан сидить на горі. Чекаємо кораблик. Ще трошки треба чекати.
Олені там воно де.
Ми ж, як завжди, мусимо прийти скоріше.
А він собі дивиться там, що робить.
А тут такий довгий пірс, у них рибачки сидять, рибку ловлять. Ми сьогодні наплавалися, назагоралися. Любимо такі місця, де можна, знаєте, дійсно спокійно відпочити, без крику, без дитячого шуму, хоча дітей вистачає. Ці діти на роботі мені також уже заповняють мою скриньку і бажання з ними спілкуватися. Так що хочеться трошечки тишини і спокою. Ось там чорна пташка сидить. Зараз я її приближу. І ще одне, знаєте, що добре, відпочивати у Флориді, тому що це є Америка. Говоримо на одній спільній мові, розуміємо один одного. Не то, що їдеш у Мексику, не знаєш говорити по-мексиканськи, не по-мексиканськи, як по-іспанськи. Не знаєш говорити у Домінікані по-їхньому, а тут спілкування у нас відбувається краще. У нас є Марія, перекладач, так що у нас тут все відбувається простіше. Для рибаків ось тут є такі столи, де вони можуть свою рибку, яку вони зловити отут, її почистити, порізати і забрати додому лише те, що їм потрібно, щоб не возити додому лишнє сміття. Сподіваюся, що на кораблику нам буде гарно і добре.
Ми чекаємо посадки на оцей катамаран. А приїхав гайно, дивіться, стріха, як у нашої хати української. Також. Вони звідси возять дивитися на дельфінів, на манаті. Ну що, ми погнали. Побачимо, які ми сьогодні будемо щасливі, що ми зможемо побачити. Поїздка буде тривати 1,5 години і коштує вона $112 за трьох. Сіра цапля нас проважає. Хороший знак.
Dolphins here we always just give them shots,
Будемо проходити попід міст. Пелікан насторожі.
head down south to the sight seeing dolphins are. We got a sunset to catch tonight. I believe it's at 7:59. You got that guy? 8:01. 8:01 is our sunset, so we've got plenty of time to get the dolphins. We won't let you miss that sunset. But if I see either one of them, I'll let you folks know. So don't worry. Feel free to ask questions. I'm a tour guide, so I like answering them. And like I said, more than welcome to about the cabin. Y'all can stand or sit up here if you'd like. Yeah. Guys, off the front right-hand side of the boat, I see jumping fish. Jumping fish are probably trying to get away from dolphins. So. Yeah, there's also a blue heron watching, and that's a really good sign.
Поховалися дельфіни. Будемо дивитися на ось ці красиві споруди, будинки шикарні. Якраз перед сонцем вони граються, дельфіни. Не знаю, чи зможемо щось побачити.
Yeah. Your eyes, you know, that whole swimming.
And if they are really going far that way, that was probably back into the kitchen, so, you know. They can swim at like 25 miles per hour, hold their breath for 9 minutes at a time, and sometimes they're subject to that kind of behavior gets scary off.
А, вони швидкі. Їх неможливо зловити, де вони будуть. Вони втікають, напевно, від цього шуму моторів. Я бачила плавник один ось там був.
Вони вже привикли всі.
Вони ховаються.
That we do language, like what I'm using right now to communicate to you folks, they have the exact same thing.
Показується парочка. Але вони не стрибають, просто пливуть собі.
They got it down pat. They also got names for each other, just like we do. So, like, that would be more complicated, but George would be a baby's name, and he'll carry it with him his whole life.
Ось вони, ага. Троє, ага.
Oh yeah, come on over, say hi. We got a bunch of nice people on this boat.
Yeah, let me yell at them a bit. They like that every now and again. Hey, y'all, I brought you a whole boat full of people to come and check out. You want to come look at them, see if they're all right? Check them over. I won't turn on the engines or nothing. Usually they'll come right up to the alongside the boat.
Ой, ось вони, ось вони.
Yeah, okay. There they go. And if you guys think you're making eye contact with them, you are. They have about 40 times our own.
Виключили мотори і вони показалися.
And they love checking out people on the boat. Oh, yeah. What I'll tell you guys is there are a few things that make my job substantially easier. We seem to be lacking them on the boat today, but I'll just let you know what they are.
Ну, де вони? Сховалися знов.
Babies.
Вони тут.
Babies are really great. They love it when I pretend to leave.
Ось вони.
That's my favorite trick in the book, especially if I mean it too. And they're like, no, wait, don't go. We're not done. I promise. There they are, guys. Right in the sun.
Ось вони, ось вони, виходять, показуються. Ось.
I try to switch my whole videos. I've got like thousands of pictures of videos of dolphins. They may go towards that
Ми поїхали в інший бік.
Now, I like this guy a lot. He's not there right now. He's usually done with his day about like 10, 11 a.m.
Побачили ми трохи дельфінів, правда, небагато. А ці сидять, катаються.
He stands in the middle, about where that great blue heron is.
Парочка.
He's got two big old back that go round and round the boat.
Їдемо далі. Куди везуть, не знаю. Чи будуть ще дельфіни, не знаю. Але вони сказали, що дельфіни люблять дитячі голоси, собака, коли гавкає, тоді вони краще появляються.
And he sits they're full of laziness. He goes out by the skyway at like 1, 2 a.m. and sold his big old back face in. Then he comes back this way, and by 5, 6 a.m. he's sold half his stocks to a huge line of fishermen who are going out for the day.
Погнали наші городки.
More of that big line.
Може, нас повезуть дивитися на манаті, на цю, на морську корову. Вони тут також водяться. Угу.
Білих цапель тут багато. Люди ходять по воді там. Він каже, що це не фокус.
That guy's got a dog out there.
Просто там мілко.
He's got a big dog.
Посеред води. Ми заходимо в якусь...
Now that out there is Sarasota. I don't know how it came to be so Florida the main thing.
А, це Сарасота там попереду.
That's like the main town. Carl loves those heat ones that one up in Sarasota. Oh my goodness! That's been up there for like ever though.
Покатушки.
I don't think they just do that every once in a while. It looks like the
Де би ми так покаталися, як не тут?
All right, guys, apparently this.
Біля крутих ось таких ось лодочок нас провезли, щоб ми могли потішитися людським добром.
That's why I call it the Devil Village.
Тут це лодочка ззаду, видиш?
It's inexplicable as to what determines what it is.
Тут таке дах.
Та що люди тішаться, то й ми тішимося. Ми на чуже не зазіхаємо, <laughs> нам вистачає свого.
Yeah, that is boring, but yes. I think it's
То він там за то.
Люди катаються, махають. Всі свої. Да, щось вечеря десь готується. Так, люди класно живуть. Серед води. Тут є хатка. Тут є хатка гарна. Дядько загорає на катері із тьотькою.
Triangle that goes all the way to like here.
Люди ходять, бачите, посеред води.
Here, going around the top.
Тут мілко, коса така.
But it's pretty sizable. During summertime, we get like 400 people out there And what's really neat is the channel, our channel is called the channel.
Є такі тури також, можуть вас вивезти, як ви хочете походити.
Over here, it's only got like a 10 to 15 units, but it goes right up along the sandbar. So you get big boats and park along the sandbar.
Це коли йде, напевно, відлив.
Yeah, this is low tide, obviously. At high tide, it's only about waist across here. It's not very tall, but
У нас гарний сьогодні sunset, сонце червоне. Не тільки ми одні прийшли подивитися, є ще люди. А це отут, де ми з вами гуляли, ось там, де той базарчик, де ми були. Барбекю ще люди роблять. Люди відпочивають. Повно ще машин є на паркінгу, люди, бачите, тут також сонечко проважають.
if it stays up there too long, eventually it goes in the water, yeah.
Від сонечка тільки зарево лишилося.
A little bit chop.
Після заходу сонця ми нарешті сіли за стіл. Ми в тому самому ресторані, seafood, морська їжа. І позмерзали, взяли чаю гарячого, чорного. На тому самому місці. Нас тут уже знають по лице. Ми так змерзли на кораблику, що ми вирішили, крім чаю, взяти сьогодні зубку. Називається clam chowder. І я, і Степан. Зараз будемо хльопати.
Я не понял, тут
Зубка пішла як у суху землю. Коли холодно, добре. Дивіться, ми взяли сьогодні знову оці устриці. Як по-українськи, скажіть ви мені, а я вам. Маша взяла тако собі, Степан креветки. Ну, коротше, це ми так, на sharing, ділитися на всіх разом.
для розгону.
Розігналися ми сьогодні. У нас ці oysters є різних сьогодні смаків. Ми брали якось одного смаку, тепер їх тут щось три смаки чи чотири. Коротше, це є устрична ферма, устричний бар, то ми вирішили вже, що їсти, як прийти сюди. То тільки устриці ці. Гарно ми попоїли. Голодні, ми тільки що, снідали сьогодні, якісь снеки їли. То у нас все махом зайшло, ці не встигали нам носити. Чекаємо зараз чеку і побачимо, скільки це буде коштувати нас усе.
Трошки більше.
Свято черва у нас сьогодні коштує 98,39. Плюс тіпи знову буде 120.
Плюс 20.
Я думала, буде дорожче, бо ми сьогодні їли ще дві зупки до того всього.
І чаї ще.
І чай ми взяли. Дивно, може, нам щось не порахував. Але так і буде. Сидимо тихо. Як для курорту, ціна за вечерю не дуже дорого. За трьох чоловік $120 разом з тіпами. Це круто. Можна їсти. У нас в Нью-Джерсі так само. Отож ми ходимо їсти до грузинів, до італійців. Получається таке саме. А тут всі вони тримають якийсь, напевно, фамільний цей бізнес. І у них тут досить багато народу ходять. Ну і ціни в них нам сподобалися. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Дякую, що були з нами. Дякую, що коментуєте і ставите лайки. Bye-bye.